Вітаю! Я Людмила Корнєєва. Одним із дуже цікавих та актуальних тематичних мотивів художнього всесвіту франшизи Джеймса Кемерона «Аватар» є біотехнології. За сценарієм, саме за допомогою біотехнологій були створені спочатку аватари, а потім і рекомбінанти. У цьому відеоесе я розповім про те, звідки насправді Кемерон взяв слово «аватар», як прийшла до режисера сама ідея таких образів, що означає термін «рекомбінант» і як він використовується в нашій земній науці. Чи є аватари та рекомбінанти клонами у фільмі? А також, чи можна вважати полковником Куорітчем його рекомбінанта? Згадаймо, що фільм Кемерона відноситься до жанру науково-фантастичних. Сюжети таких творів зазвичай включають футуристичні прогнози щодо майбутнього людства, як у технологічному, так і соціальному плані, а також елементи наукових гіпотез, перспективних, але ще не реалізованих у житті, ну або реалізованих тільки частково, технологічних розробок і наукових відкриттів. Саме цим наукова фантастика відрізняється від жанру фентезі, який зазвичай стилізується під минуле, найчастіше середньовіччя, а не під прогнозоване майбутнє. А крім того, у фентезі, як і у жанрі казки, завжди багато різного роду непояснюваних науково магії та чаклунства, чого не повинно бути у науковій фантастиці. Наприклад, якщо у фільмах «Аватар» і є епізоди, в яких Наві проводять різного роду ритуали з Ейвою, то принаймні за сюжетом це все ж таки якось інтерпретується вченими. Згадаймо, Грейс Огустін ще в першому фільмі чимало говорить про особливу форму інформаційного зв'язку, який нібито поєднує все на планеті Пандора. Та й у другому аватарі, у відеозаписі, який дивиться Кірі, звучать слова Грейс. «Я бачу явні ознаки осмисленої поведінки на рівні планети». В основі сюжетів серії фільмів Джеймса Кемерона «Аватар» тема міжзоряних подорожей землян. Реальна можливість контактів з іншими населеними світами – це, мабуть, ще вкрай далека перспектива. Хоча дослідженням такої можливості вже кілька десятиліть справді займається наша земна наука. Втім, як я вже сказала, є у серії фільмів «Аватар» і актуальніша вже для нашого сьогоднішнього дня, абсолютно, так би мовити, робоча наукова тема – біотехнології, технологічне відтворення та генетична модифікація організмів. В реальному житті всі ми не тільки чули, чули про Ге Ме О, генетично модифіковані організми, але й вже майже звикли, мабуть, вживати продукти з вмістом генетично модифікованих рослин. Навіть звикли з гумором ставитись до маркування «не містить Ге Ме О», що іноді зустрічається на деяких товарах, які ну от взагалі не містять жодної органіки.
Насправді, страхи щодо ГМО – це переважно звичайна реакція, якою люди майже завжди зустрічають якісь принципово нові технологічні винаходи. Можна згадати, наприклад, винахід друкарства. Перша книга, надрукована Гутенбергом, Біблія, була сприйнята зі страхом і відторгненням. Практично всі, зокрема й священники, казали, що це диявольська Біблія. І той, хто торкнеться такої штучної книги, назавжди, мовляв, погубить свою душу. Або ось, наприклад, у дев'ятнадцятому столітті багато хто серйозно обговорював непоправну шкоду, яку завдає нібито людському організму пересування на тоді ще новому виді транспорту – поїзді. А скільки не тільки здивування, а подекуди навіть і страху виникало у глядачів на перших кіносеансах на зорі кінематографа. Але коли біотехнології стосуються не рослин чи тварин, а людини, то до суто технологічних наукових проблем додаються ще й справді серйозні питання світоглядного, морального і навіть юридичного характеру. Тому образи аватарів і особливо рекомбінантів та всього з ними пов'язаного справді один з кількох найцікавіших та найважливіших саме змістовних ракурсів у серії фільмів Джеймса Кемерона «Аватар». Попри зовнішню схожість, аватари і рекомбінанти суттєво між собою відрізняються. В них реалізовані різні завдання, функції і, відповідно, набір технологій. Спочатку про аватарів, про термін «аватар» і про те, як ідея цих образів з'явилася у режисера. Термін «аватар» взятий Кемероном з індуїзму. Я вже говорила у інших відео, що численні деталі у фільмах «Аватар» були інспіровані саме східними культурами. Наприклад, синя шкіра Наві – це теж певне посилання на образи деяких божеств індуїзму. На санскриті аватар, чи правильніше навіть аватара, буквально означає сходження і застосовується для позначення тієї матеріальної форми, у якій божество втілюється на землі серед людей. Це може бути як антропоморфний, тобто людиноподібний образ, так і форма у вигляді тварини, наприклад, коня, черепахи, риби, водоплавного птаха. Кемерон каже, що сам принцип, сама ідея аватарів як переміщення свідомості в інший об'єкт прийшла до нього під час занурення до затонулого «Титаніка». Дослідження останків корабля проводилось за допомогою керованих підводних роботів. Кожен дослідник міг керувати одним таким, можна сказати, своїм власним роботом, якби переносячи свою свідомість, свої бажань, бажані дії в цей дистанційно керований апарат. Фактично, за таким самим принципом люди й використовують у фільмі генетично модифіковані тіла Наві, так звані аватари.
Згадаймо, що аватари не мають не тільки власної свідомості, але навіть скільки-небудь розвиненої автономної нервової системи. При виході хазяїна аватара з капсули керування аватар фактично падає замертво, начебто впадає в летаргічний сон. І тільки ті аватари, яких Наві провели через певний ритуал з Ейвою, здобувають таки повну свідомість, повну суб'єктність і особистість свого колишнього хазяїна. І після цього стають справді повноцінними біологічними розумними істотами. Але ще раз наголошу, що особистість вони отримують не якусь унікальну, власну, а саме особистість свого колишнього господаря. Фактично, ритуал з Ейвою та індивідуалізація колишнього аватара – це зовні схоже на те, що роблять пізніше і люди, створюючи вже не аватарів, а рекомбінантів. Тобто можна сказати, що ми маємо справу з двома можливими варіантами дій, які обидва можуть цілком успішно привести до того самого результату. Втім, не забуваємо, що тіла аватарів могли створювати тільки люди. І Джейк отримав своє нове тіло все ж таки від людей і завдяки земним технологіям. Наві нові тіла створювати не вміють. А тепер про рекомбінантів. Термін «рекомбінант», як і багато інших наукових термінів, утворений на основі лексики та граматики латинської мови. «Ре» – це приставка, яка найчастіше позначає відновлення, поновлення чогось. Значення приставки «ре» саме як відновлення, поновлення мають такі відомі нам слова, як ремонт, реставрація, реконструкція і навіть, уявіть собі, релігія. Слово «релігія» складається з частки приставки «ре» та латинського ж за походженням слова ліга, тобто зв'язок, союз, спілка. Згадайте назви деяких організацій з цим словом, наприклад, Ліга націй, Ліга арабських держав, Вища футбольна ліга і навіть, до речі, термін «легато», зв'язне виконання у музиці, теж походить від слова «ліга». Тобто релігія буквально означає відновлення зв'язку, відновлення союзу. Ну, мається на увазі відновлення зв'язку союзу людини та Бога. Іноді ця сама приставка «ре» може означати повторність дії, а ще рідше протилежну дію, як от у слові «революція». Але повертаємось до фільму і рекомбінантів. У слові «рекомбінант» «ре» використовується для позначення повторності дії. Друга частина терміну, тобто комбінант, походить від також латинського слова, що означає об'єднання, з'єднання, поєднання. Згадайте такі добре, добре знайомі нам всім слова, як комбінат, комбінезон, комбінація. Рекомбінація ж означає іншу, тобто повторну комбінацію якихось елементів, у даному випадку генетичного матеріалу. І зауважте, наскільки чудово і витончено у Кемерона все узгоджено. Спочатку, у першому фільмі, з'являється термін «аватар». Слово запозичене з санскриту, де воно використовується у релігійному контексті. Відповідно, повноцінну особистість генетично модифіковані істоти в першому фільмі отримують у процесі ритуальних дій Наві за допомогою Ейви. Ну, в цьому є щось таке квазірелігійне. А ось у другому фільмі «Аватар. Шлях води» створення повноцінних мислячих істот, що володіють особистістю, повністю здійснюється вже земними вченими. І результат позначається саме науковим терміном, який реально використовується в сучасній генетичній інженерії. Взагалі, генна або генетична інженерія – це біотехнологія, що застосовується сьогодні досить широко і в першу чергу пов'язана з такими науками, як молекулярна і клітинна біологія, генетика, мікробіологія, вірусологія. У найбільш загальному уявленні це методи та технології виділення з клітин якогось організму генів і різного роду маніпуляції з цими генами, у тому числі введення їх у структури інших організмів та створення так званих рекомбінантних ер ен ка та де ен ка. Тобто рекомбінант – це організм, геном ер ен ка та де ен ка якого є результатом зміненої, інакшої, повторної комбінації первинного генетичного матеріалу. Себто взяли якийсь першопочатковий батьківський генетичний матеріал і скомпонували або перекомпонували гени інакше, по-іншому. В результаті й виходить рекомбінант. У нашому реальному повсякденному житті ми частіше говоримо про рослинні ге ем о, але самі принципи їх створення є спільними і для флори, і для, так би мовити, фауни. Тобто тіла аватарів, а потім і рекомбінантів у фільмах Джеймса Кемерона формально були створені за цілком реальними, працюючими земними технологіями. Звісно ж, лише тіла і лише формально. От давайте не будемо захоплюватись настільки, щоб забути, що перед нами так званий фікшн, вигадка, художній твір, та ще й науково-фантастичний жанр, у якому автори могли цілком проігнорувати, наприклад, питання самої сумісності земних та пандаріанських ер ен ка і де ен ка.
Втім, як і багато інших моментів, зокрема, до речі, юридичних. От якби йшлося про твір у так званому виробничому жанрі, тобто фільм, наприклад, про співробітників якоїсь науково-дослідної установи чи біолабораторії, які займаються подібними дослідженнями та технологіями, то наші вимоги до реалістичності були б куди вищими. А як для науково-фантастичного жанру, то рівень наукового обґрунтування сюжету в аватарах цілком достатній. Втім, маю звернути увагу і на те, що рекомбінанти, які з'являються у фільмі «Аватар. Шлях води», набагато складніша і дійсно абсолютно фантастична на даний час технологія в порівнянні з аватарами з першого фільму, оскільки вона фактично включає клонування особистості людини. Важливо розібратись і не заплутатись. У жодному з фільмів не йдеться про клонування тіла. Хоча це якраз легша технологія, з якою наші земні вчені вже давно справляються. Тіла, принаймні тварин, у реальному житті клонувались вже багаторазово. Але у фільмах Кемерона і тіла аватарів, і тіла рекомбінантів отримані не за допомогою відносно більш простого і легкого клонування, а саме складнішим шляхом рекомбінації. Ще набагато складніша процедура, точніше навіть абсолютна фантастика для нашої сьогоденної науки. Те, що в такі тіла переносилась особистісна людська свідомість. Дублювання, копіювання пам'яті і свідомості людини можна інтерпретувати як клонування власне людини як такої, не людського тіла, а самої людської особистості. Наголошую, це ж різні речі. Слово «клон» вживає і полковник Куорітч у відеозаписі, зверненому до свого рекомбінанта. Ти не просто мій клон, а знаряддя відплати. Отже, слово «клон» звучить таки у фільмі щодо рекомбінанта з перенесеними до його тіла пам'яттю і свідомістю конкретної людини, у даному разі полковника Куорітча. У реальному житті й науці про клонування людської особистості поки що не йдеться, я вже про це сказала. І навіть усілякі технології та експерименти з клонування людського тіла зараз або знаходяться під забороною, або суворо регламентовані. Більш того, на силу пробивали собі дороги, дороги і набагато менш радикальні, скажімо так, біотехнології, які стосувалися людини, наприклад, так зване штучне запліднення.
Але чи потрібні заборони на певні маніпуляції та біотехнології, які стосуються людини? Скоріше так, ніж ні. Але при цьому має бути знайдена правильна грань, межа, за як-, за якою має вже діяти заборона. Наприклад, штучне запліднення, так зване інвітро у пробірці, потрібна багатьом людям практика. Не злічити, скільки дітей вже з'явилось на світ завдяки їй, і скільки з'явилось щасливих батьків, у яких з якихось причин не виходило народити дитинку іншим так званим природним шляхом. З іншого боку, все, що стосується таких тонких питань, як відтворення людини як виду, вимагає дуже уважного і обдуманого підходу. Фізична, технологічна здатність щось зробити не означає автоматичного морального і юридичного права на цю дію. Але повертаємось до фільму. Найцікавіше у цьому сюжетному мотиві з рекомбінантами – це якраз питання гуманітарного характеру. Процитую Кемерона, його слова сказані в інтерв'ю з Гільермо дель Торо. Екзистенційні питання перебувають і в самому серці наукової фантастики. Хто ми? Чому ми тут? Що таке свідомість? Що таке душа? Що означає бути людиною? Ось це останнє запитання, що означає бути людиною, одне з найголовніших у фільмі Кемерона «Аватар. Шлях води». І деякі важливі та значущі відповіді на нього дає образ полковника Куорітча, його рекомбінанта. Полковник Куорітч та або його рекомбінант надзвичайно цікавий і важливий образ не тільки з точки зору його активної сюжетної лінії, зокрема його участі у битвах, у змаганнях з Джейком. Це, звичайно ж, у фільмі також є і цікаво, але найважливіше і найцікавіше інше – це процес його самоідентифікації. Згадайте, коли рекомбінант вперше приходить до тями, він, можна сказати, автоматично накидається на інших рекомбінантів, що знаходяться поруч, побачивши в них не таких, як він, істот, ворогів, з якими він раніше воював. Але потім приходить розуміння реальності, довге розглядування себе, звикання. До речі, зверну вашу увагу на одну із родзинок або перлинок, що прикрашають сценарій зміст фільму. Полковник Куорітч, зрозумівши, що він тепер в іншому тілі, і оглянувши свій відбиток на склі, каже: «Ось так поворот». Англійською ця фраза звучить як «That's the twist». Твіст – це буквально справді поворот. Але цікаво, що твіст – це ще й несподіваний сюжетний хід. Тобто це кінематографічний термін для позначення несподіваних для глядача різких сценарних поворотів. Поява вбитого у фіналі першого фільму полковника у вигляді рекомбінанта є прикладом сюжетного твіста.
У тому епізоді виходила чудова словесна гра. І, в принципі, це слово як термін можна було б залишити без буквального перекладу. Але я вважаю, що все ж таки зробили правильно, що переклали цю фразу дослівно. Насправді, не так багато людей знають цей термін. Та й не повинні знати. Це все ж таки швидше вже професійна кінематографічна термінологія. І для більшості глядачів мовна гра все одно губилася б. Можна і так сказати, що це жарт для своїх, для посвячених, для професійного кінематографічного середовища, де знають, що таке твіст у професійному слензі. І це не снобізм стосовно публіки, це природна властивість постмодерністського тексту – відповідати дуже різним і смакам, і потребам, і підготовці глядача. Кожен побачить у таких творах щось своє, ну а щось, звісно, і не помітить. Але щоб дійсно оцінити фільм, про подібні витончені смислові деталі теж бажано знати. Тоді буде менше розмов про нібито слабкість сценарної форми. Після несподіваної та ефектної появи полковника Куоріча саме як рекомбінанта, далі протягом усього фільму в різних ситуаціях глядач може задаватись питанням: а чи це таки полковник? А чи це, це тепер Куорітч? І щоразу отримуємо відповідь, підтвердження. Так, Куорітч. Так, незважаючи на новий зовнішній вигляд, це саме полковник Куорітч. У цьому ракурсі дуже цікавим є епізод із знаходженням напівзітлілого людського тіла полковника Куоріча. На запитання одного із солдатів-рекомбінантів «поховаємо чи як?», полковник нічого не відповідає, але деякий час дивиться на людський череп у своїй руці і потім розчавлює його, перетворює, перетворює на порох. Вкрай цікавий епізод. Розчавлюючи череп свого колишнього тіла людини, Куорітч мовчки дає одразу дві відповіді: підлеглому на запитання, чи треба ховати, і відповідь нам, глядачам, на питання, чи рекомбінант дійсно справжній полковник Куорітч. Суть відповіді – так, рекомбінант і є полковник Куорітч. Тому ховати нема кого, він живий. Ті ж самі питання про ідентичність полковника та його рекомбінанта, про сутність рекомбінанта будуть неодноразово ставитись і в епізодах, в епізодах з Майлзом Павуком Сокорро.
Ставлення до сина показує, що у рекомбінанта не тільки пам'ять, а й людська особистість полковника Куорітча, яка має людські почуття, продовжує розвиватись та змінюється навіть у іншому тілі. Отже, людина – це насамперед пам'ять, свідомість та почуття. І не так вже важливо, у якому саме тілі. Складні ж відносини батька й сина, ймовірно, стануть темою іншого мого відеоесе. Благополуччя і до нових зустрічей!